Де б ти не був, ти все одно ці зв'язки з Україною відчуваєш.
Таїсія Наконечна – українська письменниця та видавчиня з Чернівецької області. В Бельгію жінка потрапила 6 років тому зі своїм чоловіком-науковцем, який приїхав сюди на роботу. Бельгійська діаспора регулярно виходить на акції протесту і демонстрації на підтримку України. Громада займалася цим задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Дуже було, може, частково навіть кумедно, а частково образливо, коли там через 2 місяці повномасштабної війни з'являлися якісь дописи саме українців з України про те, що от ви там діаспора, об'єднуйтесь і робіть щось, робіть щось. В той час, коли діаспора організовувала протести і мітинги ще до того, як почалось повномасштабне вторгнення, тому що в передчутті цього всього
Je remercie aussi le monde politique, en tout cas celui qui a compris quelle est la véritable nature du régime de Poutine.
протестували, власне, якщо говорити про Бельгію, і намагалися привернути увагу до загрози війни реальної цілком. Існує кілька таких офіційних великих ініціатив, які займалися гуманітарною допомогою. Зараз працюємо досить автономно з громадою саме в Генті і з Українською греко-католицькою церквою. Я не знаю, як в інших країнах діаспорі, але наша єпархія дуже активна і дуже допомагає. От, власне, ми своєю волонтерською групою за цей час відправили 8 великих фур з гуманітарною допомогою саме для цивільних. Я не можу зараз облікувати того, що ми відправляли для військових. Це були і турнікети на початку, які діставалися там через десяті руки і знайомства, і закуповувалися, коли вони ще були десь навесні дуже великим дефіцитом. І каски, бронежилети, ізраїльські бандажі кровоспинні, тепловізори, швидкі, боюсь помилитися. Здається, що швидких ми відправили 5 чи 6.
Практично відразу при греко-католицькій церкві у Генті створили пункт прийому переселенців. Люди, які рятувались від війни, могли взяти там продукти та отримати інформацію про допомогу від уряду.
Плюс так само ми допомагали місту Гент, тобто муніципалітету Гент, з тим, щоб створити україномовні документи, якісь інформаційні листи, брошури, що передавали медичне обладнання в одну з лікарень Ірпеня, в госпіталь, у Львові, в пологовий будинок. Ми передавали також обладнання для діток, які народилися раніше терміну. Чистими грошима було зібрано десь тільки нашою ініціативою кількасот тисяч євро на закупівлю.
Типу речей, які нам не приносять і не донатять люди.
Зараз Таїсія думає над створенням українського культурного фестивалю в Генті, щоб переселенці і діаспоряни мали власний майданчик для розповіді про Україну, а також можливість розвивати культуру.
Я це відчуваю, і мені це болить, і мені болять всі українські питання, і завжди боліли не тільки війна, і вибори, і корумпованість, де б я не була, я завжди намагалась і намагаюсь, і намагатимусь робити все для того, щоб змінити те, що я можу змінити, в кращий бік, для того, щоб життя в Україні стало кращим, для того, щоб Україна була <laughs> вільна і незалежна.